Він повернувся. Руслан Бабенко повернувся до загальної групи. 5 тижнів пропустив капітан Полісся через ушкодження. І це найбільший термін, коли не грав Руслан.
Я не пам'ятаю, що в моїй кар'єрі такий був період. Важко було і багато працював і в залі, і відновленню багато уділяв часу. І так можна сказати, що фізичні кондиції не в доброму такому стані, але з кожним тренуванням чую себе добре і побачимо. Дуже сумував і, по-перше, хочу подякувати всьому медичному персоналу, фізіотерапевтам, тренерам, з якими я проходив реабілітацію, і дуже радий повернутися. І попереду найважливіша частина першої частини сезону, і дуже чекаю цих матчів і маю надію, що зможу допомогти команді.
Якщо брати взагалі кадрову ситуацію, якою вона є нині.
Ну, у нас все так же продовжується відновлення певної кількості гравців. Бенні Макуана, ну, по Данилу Безкоровайному ми так само знаємо. Матіч зараз теж зазнав невеличкої травми. А так останнім часом теж, да, у нас вже більше повернень. Ну і це радує, звісно, але так само ми маємо розуміти, що той же Руслан зараз маємо врахувати той термін, який йому довелося відновлюватись, і розуміти, що кондиції можуть бути неоптимальними. Але загалом на сьогоднішній день ситуація покращилась.
Руслан Бабенко повернувся якраз у дуже важливий для команди період. Для житомирян нині починається вкрай складний графік. Усі найближчі суперники із верхньої частини турнірної таблиці. Але грати, каже Руслан, то набагато легше, аніж спостерігати за матчами у ролі вболівальника.
Багато нервових клітин, очевидно, витрачав у день матчу, дивлячись.
Да, дуже багато, дуже багато. І я ж кажу, з оптимізмом дивлюсь в такі лобові матчі, що нас чекають. І Знаєте, я коли дивився зі сторони на наші матчі, там роздягальні, і питався так хлопцям допомогти морально якось, так, ментально. Але я ж кажу, все буде вирішуватися на полі наступних матчів.
Один із ключових поєдинків для Полісся – кубкова гра. В 1/8 фіналу житомиряни прийматимуть вкрай непростого суперника – криворізький «Кривбас». У минулому сезоні команди перетиналися лише в УПЛ. Поєдинок у Житомирі завершився нічиєю 1-1. А от у Кривому Розі через кляту русню і безкінечні повітряні тривоги матч розтягнувся аж на 2 дні. Мінімальну перемогу 1-0 тоді здобуло Полісся.
Потужна команда, сильна команда. Є дуже хороший баланс по гравцям в кожній лінії. Є дуже-дуже, на мою думку, якісні гравці, у яких так само ще є більше потенціал для розвитку. Ну і безпосередньо та стратегія, яку команда зазвичай обирає, так само не може не імпонувати, я думаю, бо вона достатньо агресивна, достатньо проактивна, з таким бажанням вимушувати суперника помилятись, що достатньо часто вдається робити.
Вони завжди такі дуже агресивні. Я б сказав, одна із таких найдинамічних команд, яка ніколи не зупиняється, неймовірний контрпресінг у команди. І вони завжди, знаєте, як дихають в спину тобі. І з ними дуже важко буде грати. І ми налаштовуємося на першу чергу на бій. І в першу чергу тренер зауважив, щоб ми не програли боротьбу і вигризали кожен м'яч.
В останньому розіграші Кубка України Полісся дійшло аж до півфіналу, на різних стадіях перегравши «Агробізнес», Дніпро-1 та Олександрію. А от гра із Ворсклою в 1/2 склалася досить драматично. Житомиряни наприкінці поєдинку отримали шанс зрівняти рахунок і перевести гру в овертайм, але не реалізували пенальті.
Ну, що ти бачиш, з яким команда настроєм підходить до кубкового поєдинку проти Кривбаса? От наскільки оці втрати очок вплинули чи не вплинули?
З агресивним таким настроєм, може, це нас підштовхне на якусь агресію і на якусь таку більш динамічну гру з перших хвилин. Бо останні два матчі ми втратили очки, але це не треба робити трагедію, бо це футбол, і ми не можемо в кожному матчі в першому таймі забивати по 3 м'ячі. На те треба час, щоб і команда зростала з кожним матчем. І такі матчі бувають, як і з Колосом, і з Лівим берегом. Треба час робити висновки і рухатись далі.
Якщо нам вже довелося, скажімо так, втратити і очки, і десь отримати холодний душ і в той самий момент якийсь додатковий момент навчання, значить, ми маємо дійсно по повній використати цю ситуацію. Звісно, я розраховую на те, що цей урок пройде не просто так. Але я більше вірю все рівно в той факт, що ми маємо глобально змінювати ось цей трохи зверхній підхід до речей, які не можуть впливати на нашу мотивацію. Для мене не може на нашу мотивацію впливати якісь результати, які пішли не за нашим планом. Не може на мотивацію впливати ім'я суперника, з яким нам зараз доведеться грати. Не може на мотивацію впливати для нас, на якому місці знаходиться суперник. Чи це кубок, чи це чемпіонат, чи це товариська гра. Просто цього бути не може. Але це є, і глобально це змінити не так легко. Припускаю і дуже сподіваюся, що з точки зору мотивації всім все зрозуміло, і суперник якісний, і кубок, так само турнір, в якому ми не маємо права на помилку. Тому я враховую, що в той час, який у нас зараз був, ми інвестували адекватно, так як могли. Ми подивимось по факту вже, що ми зможемо продемонструвати в цьому матчі.